Малята, доброго ранку! Послухайте, що це? Чиї звуки ми з вами зараз почули? Малята, перерахуйте комах, яких ви знаєте. Бджола, комар, муха, джміль, мурашки, жук-сонечко, метелик, бабка. Малята, подивіться, більшість комах мають крила. Скажіть, будь ласка, а навіщо комахам крила? Щоб літати з одного місця на інше. Так, вони більше пересуваються за допомогою крил, але вони також мають і лапки. Скажіть, будь ласка, що потрібно комахам для життя? Їм потрібне повітря, вода, сонце, трава, квіти. Які дивовижні та різноманітні бувають комахи. А скажіть, яких шкідливих комах ви знаєте? Муха, комар. А чим шкідливі мухи? Переносять інфекції. Комари кусають людей. Скажіть, чи можна чіпати комах, приносити додому? Ні. Чому? Можуть вкусити, вжалити. Вони не можуть жити дома. Малята, пограємо в гру «Відгадай, хто». Пурхає метелик, дзичить жук, дзвенить комар, збирає мед бджоли, жалить оса, повзає гусениця. Назвіть їх одним словом. Комахи. Малята, комах потрібно берегти. Ми можемо їх поранити. Ми з вами великі, а вони маленькі.